Всім привіт, зараз я хочу українською. І в мене є три проблеми. Перше. Перше. Я не знаю, що мені знімати. Друга, в нас нема світла. І третя. Я не знаю, що мені знімати. А, це вже було. Я не знаю, що мені робити. Допоможіть, люди добрі. Я заряджаю свій телефон на павербанку. Павербанці. Та ви зрозуміли, але мені все одно я не знаю, що мені знімати. Допоможіть, люди. Ну а так? Ну а так? Всім па-па. Всім гарного дня, ночі, вечора, ранку. Цьом.